Ластівочки, соколики. Відкрила дідову шкатулку. Ось одна шкатулка його із шерстю, <laughs> ось інша. Дивіться, це дідові шкатулки з його картами. Зараз буду дивитися вам по іменам. Давайте ми будемо, знаєте як, дивитися. Питання, ви задумайте, що ви хочете. Як попадеться ваше ім'я, ото й буде ваша відповідь, моя відповідь на ваше питання. Так, е, от ви, допустим, да, беремо там, допустим, Валентина, от вона задумує. І буде відповідь. Так, дивимося. Так, імена. Людмила по дідовим картам. Що Людмилі? Що Людмилі? Людмила дуже сумнівається. Карти дідом пахнуть взагалі супер. Такий прям його енергетика. Дуже сумнівається Людмила в, в якихось діях або в якійсь зустрічі. Тут до цього треба дойти, щоб ця зустріч відбулася. Так, далі в нас Валентина. Давайте по цим будемо дивитися. Валентина. Валентина собирається в далеку дорогу. До короля, або король до неї збирається їхати. Все буде, тільки трошечки пізніше. Далі. Наталія. Наталія, давайте на цих картах. Це все дідові карти. Наталя, король. Ой, додому король, Наташа. <laughs> Тут він коло вас прив'язаний і не шагу назад, не шагу вперед. Ну, якщо це хтось чекає сина з війни, або друга, або брата, то тут явиться і все буде добре, не переживайте. Так, Ліля. Давайте на цих картах. Буду на всіх картах дідових дивитися. Ліля, побачення, але неприємне побачення і неприємний розговор. Скандал. З даною людиною скандал. Те, що Ліля думає, або з начальством, або з кимось, скандал. Ну нічого, поскандала і забуде, не буде більше скандалів. Далі Світлана. Давайте на це. Буду, бачите, на всіх витягую. Світлана. Так, мої Світлани. Ой, Світлани. І одна Світлана з Миколаївської області, і друга Світлана із Харкова, <laughs> там, де багато моїх оберігів. І всі мої гарні Світлани. Дивіться, навіть карта склеєна, дід склеював. Ось. Ось. Якоюсь липучкою. Ну, це не скотч. Тут вам кохання іде. Не за горами, з далекої дороги. Не сьогодні, не завтра, ну з далекої дороги. І тут його не одмінить. Червовий король у вас на порозі. Алла.
Так, дивимося Алла. Алла, давайте по цих картах. Так, витягую Алла. Алла, свидання. Буде свидання, а якщо стосується розговору, розмови якоїсь, то сто відсотків буде вдалий. Розмова буде вдала. Так, собаки починають гавкати. Ксенія. Ксенія. Ксенія собирається щось вирішувати. Так, вирішувати за зустріч, вирішувати за побачення, за свідання, то воно буде і буде вдале. Далі Роман. Роман. Так, дивимося Романа. Тут ще внизу карти ось у дідові. Зараз тут ще достанемо. Ось. Давайте, Роман. Роман дуже хлопоче. І мій підписник Роман, той, що мені дарував великий букет тюльпанів, то він хлопочеться. Да, хлопоти, хлопоти, бо в нього починається робота. Посівна. Все буде вдало, нормально. Далі. Хто тут у мене? Так, ім'я Оксана. Оксана на цих картах дивимося. Так, карта так і буде. Значить, переживала дуже за кохання. Був роздор, була переломне, переломна пора для цього кохання. Якщо вона вже його втратила, то тут іде нове кохання. І вже Оксана тут за те старе кохання і не думайте, і не вспоминайте. Ніна. Ніна, чекайте в дві руки гроші. Ой, гроші ще й хороші. Що ви балакали, що ви старались за гроші, ви отримаєте. Ольга. Ольга, витягую, бо час. Ольги кохання велике, сильне на все життя.